Друзі, привіт! Хотів я вам показати ще раз. Підключив я інвертор під систему, повністю вже все підзапустив. Інвертор не мій, клієнта. Я зараз сам без інвертора. Хотів показати вам результат, як правильно працює інвертор. Дивіться, хата споживає 1709 Вт, я його просто підключив, нічого не налаштовував, просто без акумулятора. Дивимося, має хата 1700 Вт споживання, моє 1800. Замірте 7 ампер. 7. 2 ампера, 160 Вт. Хата бере. Отак має працювати інвертор гібридний. Отак він має працювати. Це є правильно його робота. Решта все покриває сонечко. Бачите, не 14, не більше, а ось 180-90 Вт, 2 ампера. Грід не включений, інвертор не налаштований, просто підключив 8, 2. Все працює. От мої панельки, це от 1800 Вт зараз летить іменно. 2 МППТ зараз ще вам покажу дещо. От дивимося наглядніше, коротше, зараз незручно трошки. Працює. Все добре. 7 ампер, 1700 Вт. Там всього-навсього 200 Вт. МППТ друге, чи є тут напруга, чи не спароване. Напруги 48-47 вольт. Означає, що нічого не спароване, все добре є, все як має бути, 5 ампер. У мене виходить напруга, бачите, 2 МППТ там є, от вольт. Вольт, це друге МППТ, 2. Бо один мені говорив, що це є одне МППТ. Ні, 2, от дивіться, от, 0 вольт на другому МППТ, 0 ампер на другому МППТ, 0,1 кВт на другому МППТ. Дивіться, як тут гарно все зроблено. МППТ перше, 365, 362 вольта. Дивіться, як все гарно працює. 365, 359, 5,2 ампера, 1 МППТ. Вот, поки 1,8 кВт, другий МППТ 0 вольт, 0 ампера, 0,1 вата. По суті, нічого не споживає. Все гарно працює. Споживання 1800 Вт. Мені дуже він сподобався, треба буде собі його прикупити. Таку штучечку. У мене 8,2 кВт, взяти собі десятку, бо реально гарно працює. 8 ампер, 1900 Вт. 222 Вт підбирає до хати, все працює гарно. Так що, хто його має, я вам скажу, дуже гарний апарат. На даний момент він мені подобається.